Мене звати Віталій, позивний «Барс». Я служу на посаді старшого стрільця-оператора. Ти розумієш, що ця війна може дійти до тебе, до твоїх близьких, рідних, і ти, ну, вимушений йти, ну, якби захищати, ну, країну і своїх рідних. Нам доводиться знаходитись на позиціях, бувало таке, і місяць знаходились, а так взагалі там по два тижні. Вихід був важкий, ну, як виходили з позиції під обстрілом міномета. Ні, взагалі дрони були, ну, просто під час наших включали, ну, там РЕБ, то, слава Богу, дронів не було. Просто там вийшло, що ми звідти виїхали на одному колесі на Хаммері, ну, вони по дорозі піймали всі там ліпістки, зібрали все, що можна було. Якби. На той момент надія була на те, що, ну, ми звідти вийдемо живими, цілими. Усвідомлення приходить пізніше, що ти вийшов з позиції, залишився живим. Якщо, ну, ну, більше людей би якби зрозуміло, що треба, ну, прийти до війська і підтримати, ну, нам було б легше, було б більше людей, більше люди могли б відпочивати від служби, тому що, ну, взагалі важко, коли довго знаходишся на позиціях. Ну, чим більше людей би зрозуміли, що треба прийти на допомогу, тим скоріше б закінчила б це, закінчила б ця війна.